Курс чудес. Урок 182. Я побуду у тиші на мить і піду додому. Цей світ, у якому ти, здається, живеш, не є твоїм домом. І десь у своїй свідомості ти знаєш, що це правда. Спогад про твій дім продовжує переслідувати тебе, ніби є місце, яке кличе тебе повернутися, навіть якщо ти не впізнаєш ні голосу, ні того, про що він тобі нагадує. Тим не менш, ти все ще почуваєшся тут прибульцем, який прийшов з абсолютно невідомого місця. Нічого такого певного, щоб можна було з упевненістю сказати, що ти тут вигнанець. Лише постійне відчуття, іноді не більше, ніж крихітне тремтіння, іноді щось, що щойно згадане, енергійно відштовхується, але, безперечно, чому судилося знову повернутися до свідомості. Немає людини, яка б не знала, про що ми говоримо. Втім, дехто намагається відкинути свої страждання, граючи в ігри, щоб зайняти час і тримати подалі від свого смутку. Інші заперечують, що їм сумно і зовсім не впізнають своїх сліз. Ще інші стверджують про те, про що ми говоримо, є ілюзією, яку слід розглядати лише як сон. Але хто, чесно кажучи, не захищаючись і не самообманюючи, заперечуватиме, що розуміє слова, які ми говоримо? Сьогодні ми говоримо за всіх, хто ходить по цьому світу, бо вони не вдома. Вони блукають у безперестанному пошуку, шукаючи в темряві те, чого не можуть знайти, не впізнаючи того, що шукають. Вони будують безліч будинків, але жоден не задовольняє їхній неспокійний розум. Вони не розуміють, що будують даремно. Дім, якого вони шукають, вони не можуть побудувати. Небо неможливо замінити. Все, що вони коли-небудь побудували, це пекло.
Можливо, ти думаєш, що це дім твого дитинства, який ти хотів би знайти знову. Дитинство твого тіла та місце його притулку – це спогад, який зараз настільки спотворений, що ти зберігаєш лише образ минулого, якого ніколи не було. Але у тобі є дитя, яке шукає дому свого отця і знає, що воно тут чужинець. Це дитинство вічне, з невинністю, яка триватиме вічно. Місце, куди піде це дитя, це свята земля. Це його святість освітлює небо і приносить на землю чисте сяйво світла, що вгорі, де земля і небо з'єдналися як одне ціле. Це дитя у тобі, яке твій отець знає як свого сина. І це дитя знає свого отця. Воно так сильно, так безупинно прагне повернутися додому, що його голос волає до тебе, щоб ти дозволив йому трохи відпочити. Воно просить лише про кілька хвилин перепочинку, лише проміжок часу, протягом якого воно може повернутися, щоб знову вдихнути святе повітря, яке наповнює дім його отця. Ти також є його домом. Воно повернеться. Але дай йому лише трохи часу, щоб побути собою в спокої, який є його домом, відпочити в тиші, мирі та любові. Це дитя потребує твого захисту. Воно далеко від дому. Воно таке маленьке, що здається, що його так легко заблокувати, його крихітний голос так легко затьмарити, його крик про допомогу майже нечутний серед різких пронизливих звуків світу.
Втім, воно знає, що його надійний захист усе ще живе в тобі. Ти не розчаруєш його. Воно піде додому, і ти з ним. Це дитя – твоя беззахисність, твоя сила. Воно довіряє тобі. Воно прийшло, бо знало, що ти не підведеш. Воно безупинно шепоче тобі про свій дім, бо воно хоче забрати тебе назад із собою, щоб воно залишилося там і не повертався знову туди, де ти не належиш, і де воно живе як вигнанець у світі чужих думок. Його терпінню немає меж. Воно чекатиме, доки ти не почуєш його солодкий голос у собі, закликаючи тебе відпустити його з миром, з тобою, де воно удома, а ти з ним. Коли ти на мить будеш у тиші, коли світ відвернеться від тебе, коли нікчемні ідеї перестануть мати цінність у твоєму неспокійному розумі, тоді ти почуєш його голос. Він кличе тебе так сильно, що ти більше не будеш противитися йому. Тієї миті він прийме тебе у свій дім, і ти будеш з ним у цілковитій тиші, у тиші та спокої, поза всякими словами, не торкаючись страху та сумнівів, у піднесеній впевненості, що ти вдома. Сьогодні часто спочивай у ньому, бо він захотів стати маленьким дитям, щоб ти міг навчитися від нього, наскільки сильним є той, хто приходить беззахисним, пропонуючи лише послання любові тим, хто вважає, що він їхній ворог. Він тримає в своїх руках небесну силу і називає їх друзями, і дає їм свою силу, щоб вони побачили, що він бажає бути їхнім другом.
Він просить їх захистити його, бо його дім далеко, і він не хоче повертатися туди один. Христос відроджується як проста маленька дитина кожного разу, коли паломник хоче залишити свій дім. Бо він повинен знати, що він хоче захистити лише це маленьке дитя, яке приходить беззахисним і яке захищене беззахисністю. Сьогодні час від часу ходи з ним додому. Ти тут такий же чужинець, як і він. Знайди час сьогодні, щоб відкласти свій щит, який марний, і відкласти спис і меч, які ти підняв проти ворога, якого не існує. Христос назвав тебе другом і братом. Він навіть прийшов попросити твоєї допомоги відпустити його сьогодні додому цілим і повністю. Він прийшов як мала дитина, яка мусить благати свого Отця про захист і любов. Він править Всесвітом, але постійно просить, щоб ти повернувся до нього і більше не вважав ілюзії своїми богами. Ти не втратив невинність. Це те, чого ти палко бажаєш. Це бажання твого серця. Це голос, який ти чуєш, і це покликання, від якого неможливо відмовитися. Святе дитя залишається з тобою. Його дім твій. Сьогодні він дає тобі свою беззахисність, і ти приймаєш це в обмін на всі створені тобою іграшки війни. І тепер дорога відкрита, і подорожі нарешті видно кінець. Побудь у тиші на мить і йди із ним додому, і будь у спокої на деякий час.
Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.